Привіт, друзі! Можна подумати, що це маленька Голландія або маленька Німеччина. Але ні, це Україна і це Чернівецька область, село Мамаївці. Ходімо подивимося, що тут є.
Це поле стало справжньою візитівкою Буковини. Щороку тисячі людей приїжджають сюди, щоб побачити більш ніж мільйон тюльпанів. І все це на території звичайного фермерського господарства. Тюльпани тут не просто квіти. Це результат кропіткої праці та любові до землі. А вирощують їх місцеві фермери, які починали з малесенького поля, а тепер щовесни влаштовують справжній фестиваль кольорів. Більшість тюльпанів тут з Голландії, але багато з них уже прижилися в українському ґрунті і щороку розмножуються. В полі росте понад вісімдесят сортів тюльпанів, від класичних червоних до екзотичних чорних і фіолетових. Кожен сорт має свою назву, наприклад, Queen of Night, Strong Gold чи Negrita. Тут можна не лише милуватися квітами, а й зробити професійні фото, купити цибулини тюльпанів або просто насолодитися весняною атмосферою. Це поле – ще один доказ того, що Україна неймовірна. І зовсім не обов'язково летіти в Голландію, щоб побачити квіткові дива. Вони ростуть прямо тут, на нашій землі.
Також тут є кафе, тож можна підкріпитися в будь-який момент або поласувати морозивом. Це просто неймовірне місце для того, щоб провести сімейні вихідні з дітьми. Тут батути, гірки, навіть маленький зоопарк. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, якщо хочете більше таких українських мандрівок, і напишіть у коментарях, ви були вже на тюльпановому полі? До зустрічі в наступному відео!